Вадим Денисенко з нами вже на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України. Можемо з ним поговорити, зокрема, про поточну ситуацію у Києві. Пане Вадиме, вітаю вас. На жаль, недобрий ранок у столиці.
Вітаю.
Давайте поговоримо про наслідки вибухів. Уже мер Києва Віталій Кличко повідомив, що вісімнадцять людей врятовано, ще двоє людей нині залишаються під завалами через атаку дрону. Яка у вас є інформація станом на зараз, на десяту тридцять сім?
Ну, власне кажучи, ми маємо е, інформацію про те, що було чотири прильоти в місті Київ, е, в Шевченківському районі, в центрі Києва. Е, один із них е, потрапив до е, багатоквартирного житлового будинку, е, але паралельно з тим маємо сказати, що е, згідно з даними наших протиповітряних сил, більш близько двадцяти п'яти дронів, е, щонайменше двадцять п'ять дронів було збито на підльоті до Києва. Тобто в даному випадку ми розуміємо про те, що ПВО в цілому працювало достатньо ефективно, але, на жаль, нам недостатньо того ПВО, яке ми маємо, і ключова для нас задача – це зараз просити, а може навіть вимагати, щоб нам все ж таки дали більше ПВО для того, щоб ми могли захистити наші міста.
Цілі окупантів – це об'єкти критичної інфраструктури, наскільки ми зрозуміли?
Перш за все, енергетична інфраструктура – це головні цілі, по яких росіяни пробують бити і пробують стріляти. Тобто, в принципі, мали сьогодні зранку приліт також в Сумській області, в один із об'єктів критичної інфраструктури і в Дніпропетровській області. Тобто, в даному випадку вони продовжують все те, що робили, почали робити протягом останніх тижнів, це пробувати знеструмити Україну і пробувати робити величезні проблеми для української енергетичної системи.
В бік київської столиці, в бік столиці України, зокрема, летять іранські дрони. Мабуть, ви теж слідкуєте за тим, як активно зараз українці пишуть в соцмережах про те, що е, треба як мінімум закривати посольство Ірану в Україні. Що ви думаєте з цього приводу? Чи треба зараз розривати якісь дипломатичні відносини з цією країною, яка фактично спонсорує Російську Федерацію своїми дронами?
Ну, у нас зараз стосунки з Іраном зведені до абсолютного мінімуму. Я думаю, що далі вже керівництво держави буде приймати рішення про те, чи потрібно взагалі остаточно розвивати стосунки з Іраном. <clears throat> Тому тут питання, напевно, все ж таки не до мене, а до представників М З С.
Зрозуміло. Давайте поговоримо ще з вами про Херсонщину. З цього тижня, з цього тижня нам обіцяють гарні новини. Звідти, зокрема, про це говорили наприкінці минулого тижня західні ЗМІ. І ми бачимо, як звідти з Херсонщини, зокрема, намагаються евакуюватися російські окупанти, щось вивозять, там майно, держустанови і так далі. Яких нам подій, звісток чекати цього тижня із Херсонщини?
Ну, я б дуже хотів би, щоб вони були позитивними, я б дуже хотів би, щоб ми максимально просувалися вперед, але в даному випадку, ще раз можу тільки сказати, що це тут потрібно чекати повідомлення від Генштабу. Нам дуже важливо не забігати наперед і чекати офіційних повідомлень і чекати того, що буде говорити український Генштаб і представники Міноборони, які і мають це коментувати. Тому в даному випадку <clears throat> можемо тільки говорити про те, що справді в російських пабліках, в російських соцмережах вони фактично будь-які повідомлення з Херсонщини викликають паніку. Тобто це дуже чітко помітно по тому, що у них зараз є.
А атаку Київ дронами ви пов'язуєте з певними можливими подіями на Херсонщині чи ні?
Ні, я думаю, що ну, тут моя особиста точка зору, я вважаю, що в даному випадку вони працюють по критичній інфраструктурі, і це е, не має там прямої кореляції із Херсонщиною.
На Донеччині яка ситуація зараз? Ми знаємо, що ведуться бої там в районі Бахмута, намагаються його захопити. І навіть, мабуть, ви теж бачили інформацію, російські окупанти кажуть, що вони там е- захватили кілька населених пунктів біля Бахмуту, потім ця інформація не підтвердилася. Що на Донеччині зараз?
Найтяжчі бої відбуваються зараз на Бахмутському напрямку і на Авдіївському напрямку, ну і в районі Лимана теж. Ну, але якщо говорити про останню добу, ключові події відбувалися Авдіївка і Бахмут. В Бахмуті воює тільки Ч В К, переважно воює Ч В К «Вагнер», тобто це особиста війна Пригожина, який не жаліє нічого для того, щоб показати Путіну свою, <clears throat> можлив, свої можливості про те, які він, як він може керувати приватними арміями, які воюють навіть краще, ніж регулярна армія Російської Федерації. Тому в даному випадку найтяжчі бої зараз там, але українські війська стоять, ми не даємо їм просуватися вперед. І це вже скільки вже більше, скоро вже буде, напевно, три місяці, як вони від Лисичанська до Бахмута не можуть пройти двадцять п'ять кілометрів.
А що ви скажете з приводу Білорусі? Ми бачимо, що там і авіація туди, значить, направилася російська, і перші ешелони із військовослужбовцями Російської Федерації вже прибули до Білорусі. Чи яких загроз чекати звідти?
Ну, дивіться, станом на зараз треба слідкувати. Станом на зараз ми можемо говорити про те, що е, ті, то угрупування, яке зараз перекинуто до Білорусі, е, недостатньо для того, щоб розпочинати будь-які серйозні бойові дії е, на півночі України. Зараз за цим треба слідкувати, е, будемо дивитися, тобто навіть її техніки, яку зараз ви показуєте, яку перевозять, її явно недостатньо для того, щоб розпочинати якісь серйозні масовані наступи. Ну а паралельно Україна е, посилює свої <coughs> можливості на північному кордоні і е, будує ешелоновану оборону.
А як оце тоді реагувати на повідомлення в російських пабліках? Ну, вимушені ми їх читати, так, щоб розуміти, що там в головах. Там же ж пишуть про те, що чекайте, знову буде наступ на Київ. Ну, не за три дні, як вони пишуть, так, але все одно він буде. Як ви вважаєте, це такий психологічний тиск, чи це все ж таки з боку Білорусі, ну, хай не цього тижня, так, а найближчим часом щось може заколотитися?
Дивіться, станом на зараз це психологічний тиск і не більше того. Поки що ударного е- угрупування з тієї сторони немає. Тому е- ми повинні за цим слідкувати і дивитися. Тобто зараз е- можна точно говорити, що сил для того, щоб починати якісь е- <coughs> більш-менш ефективні наступи е- на півночі України, у росіян на цьому, так, на цьому відрізку фронту е- точно немає. Тому за цим треба далі слідкувати.
Найближчим часом очікувати ударів ракетних від Російської Федерації, чи все ж таки, вочевидь, вони будуть використовувати ось ці дрони-шахеди, які в них є, як ви вважаєте? Це до інформації, знаєте, що там ракети в них закінчуються, ну, все, що ми починаємо тиждень, кожен тиждень ми починаємо з інформації про те, що ракети в них закінчуються.
Ну, судячи з Ну, я думаю, що кількість ракет у них справді достатньо обмежена, чому вони почали переговори з Іраном про закупівлю ракет типу «Земля-Земля». В принципі, за цим знову ж таки треба слідкувати, говорити про те, що у них остаточно вже все, немає більше ракет, і тільки треба розраховувати на безпілотники іранські і на Росію, і на іранські ракети. На жаль, це теж не зовсім відповідає дійсності. Але е, думаю, що найближчим часом інтенсивність обстрілів буде перш за все саме із безпілотників.
А оці ракети, які ви говорите, що вони закуповують в Ірана, вочевидь, це ракети з, ну, з збільшеною дальністю стрільби. Скільки їх там може бути і з, ну, з якою метою їх купують зараз?
Ну, купують їх тільки з одною метою, тому що кількість російських ракет недостатня для того, щоб продовжувати інтенсивні бойові дії. Скільки їх буде, сказати дуже тяжко. Тобто поки що говорити про це дуже тяжко.
Угу. Ясно. Дякую вам дуже за інформацію. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України.